Як ви знаєте, у провадженні Генеральної прокуратури України перебуває кримінальне провадження за підозрою колишньому голові Національного банку України Сергію Арбузову, відкрите за частиною п'ятою статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України, пов'язано безпосередньо із часами, коли він перебував на посаді голови Національного банку України та призвів до розтрати державних коштів на суму близько двохсот двадцяти мільйонів гривень, які були спрямовані на створення так званого телеканалу «Банківське телебачення», який так створено і не було. Тобто кошти на створення каналу перераховані були, пішли, а ніякий канал ніхто не створив. У зв'язку із переховуванням від правоохоронних органів у травні дві тисячі чотирнадцятого року ми оголосили Арбузова у розшук. І ось по сьогоднішній день суд не прийняв рішення щодо задоволення нашого клопотання, і ми не можемо розпочати безпосередньо заочне, заочний процес по Арбузову. Але, на жаль, як сторона захисту, так чомусь і дивна, на наш погляд, поведінка суддів, чому дивна, я е, окремо про це розповім, викликає багато питань. Сторона захисту, на наш погляд, зловживає своїми процесуальними правами. Що стосується листа, яке начебто не дійшов до Генеральної прокуратури України від одного із департаментів посольства Німеччини. От я хочу його зараз продемонструвати і трошки розповісти інформацію щодо надходження цього листа. Департамент Міністерства закордонних справ Німеччини висловлюють своє занепокоєння політичним переслідуванням пана Арбузова. Говорить про те, що начебто українські правоохоронці тиснуть на пана Арбузова. Тому ми звернулись безпосередньо до компетентного органу, до посольства Німеччини, з приводу того, чи є відповідний лист дійсно офіційним, справжнім, чи не є це підробкою. На що отримали відповідь, що, на думку посольства Німеччини, відповідний лист не відповідає дійсності. Тому, враховуючи останні конференції, які проводять прес-конференції представники захисту Сергія Арбузова. Надходження подібних листів, перекручування інформації стосовно досудового слідства. Ми вважаємо це спробою тиску на Генеральну прокуратуру України, а також спробою ввести в оману українське суспільство. Я заявляю вам офіційно, з боку Генеральної прокуратури буде зроблено все, щоб всі особи, які мали причетність до розкрадання державного майна та грошей за часів режиму Януковича, повернулись до України та відповіли перед українським законом. Будь-яка влада, у тому числі влада Російської Федерації, яка сьогодні там править, не є вічною. І рано чи пізно ми впевнені, що закони почнуть діяти, у тому числі і міжнародні правила, і ті, хто сьогодні переховується в Росію, все ж таки повернуться до нас і предстануть перед українським судом. І стосовно, якщо дозволите, знову збіру підписів в парламенті за відставку Генерального прокурора України. Вчора представники Радикальної партії анонсували повторну, повторний забіг, скажімо так. Ще раз повідомляю нашу позицію. Право народного депутата таке є – збирати підписи за підтримку тієї чи іншої постанови Верховної Ради України. Але при цьому ми звертаємось до наших колег із парламенту та просимо все ж таки встановити у регламенті певні терміни для збору таких підписів. Хай це буде місяць, за який можна зібрати підписи за підтримку постанови. Мало б місяця, хай це буде два чи три. Але збирати підписи за відставку генерального прокурора всю каденцію парламенту – це, ну, по-перше, на наш погляд, нелогічно. По-друге, це фактично є тиск на адресу Генерального прокурора та Генеральної прокуратури України. Адже звертається Генеральний прокурор щодо зняття недоторканості щодо того чи іншого депутата, і бачите, певна фракція відразу підписується підтримкою недовіри. Будь-які підписи не зупинять нашу роботу. Ми вважаємо, що ця процедура не буде мати успіху, як і попередня, причому Генеральним прокурором виконані завдання, які були поставлені, ви знаєте, і призначено антикорупційного прокурора, і завершена реформа місцевих прокурорів, всі керівники місцевих прокуратур призначені та приступили до роботи. Незважаючи на будь-який політичний тиск, робота продовжиться, тим паче звертаю увагу, що паралельно зі збором підписів навіть відкликаються вже загублені чи приховані Єгором Соболєвим раніше зібрані підписи. Депутати їх відкликають та повідомляють нам, що найближчим часом ще декілька народних депутатів вже відкличуть підписи, яких фактично вже немає. Ви ж знаєте, їх там приховали, загубили чи щось трапилось, але процес іде.
А можете уточнити, на яких народних депутатів зараз готується подання в Верховну Раду?
Поки не готую. Я сказав, що матеріали вивч... От дивіться, такого питання, як готуються подання на депутатів, в принципі, немає. Коли проходять певні моменти слідчі, і е, все вказує, що порушником закону може виступати народний депутат України, от тоді вже готується подання щодо надання згоди на притягнення його до кримінальної відповідальності чи тримання під вартою, в залежності там від ситуації. І тоді ми можемо говорити про такі моменти.